Добрий вечір, дніпряни, місто Дніпро. Дивимося з вами на безпеку на двадцять четверте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, шахедна тільки я бачу загрозу. Її повинні владнати. Це буде скоро. Показують скоро, це, мабуть, вночі буде. Будуть збиття від збиття, від уламків щось. Хтось може постраждати. Місто Самар, двадцять четверте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? М, Загроза є ракетно-шахедна, але воно проліта. Це, мабуть, буде прольотом. Не знаю, подивимося на іншій колоді. Бачу я, щоб там щось у вас на завтра було таке страшне. Кам'янське дивимося. двадцять четверте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Кам'янське дуже уважно. Вам падають ракети, падають багато. Пока показує багато. І є прильот, і є фізичні ушкодження, і є місто в сльозах. М. Негарно, негарно. Так, Павлоград дивимося. двадцять четверте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Павлоград. Ну, те ж саме.
Ну, у вас показує, що збиття за межами буде міста. Є шанс, що це все зіб'ють за межами. І скоро, показує скоро. Показують ракети, не знаю. Чомусь показується колода ракети. Так. Дніпро. двадцять четверте жовтня, місто Дніпро. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Ой. У нас показує захист, захист, захист. На нас будуть летіти ракети, але пізніше показує, пізніше, але буде у вас гарний захист. Багато ракет, але захист спрацює. Не знаю, чому це так. Самар дивимося. двадцять четверте жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, нема, не бачу я. Це буде, мабуть, прольот все-таки над вами. Десь далеко ви можете почути те, що збивають. Від нас почуєте, від Дніпра нам завжди чуть. Самара, Самару, Дніпро. Так, Кам'янське. двадцять четверте жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Здалеку буде летіти, людям сльози є. Кам'янське дуже-дуже уважно. Карти погані на вас. Летіти буде здалеку. Павлоград. Щось можуть пропустити в Кам'янському. Павлоград, дивимося, двадцять четверте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Є. Ну, знов, за межами. Воно є такий шанс, що це все владнають за межами міста, але там можуть бути якісь ушкодження від уламків. Збиття буде це сто відсотків працювати П П О. Шахедів багато. Але захист спрацьовує. Будьте уважні, бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемось з вами завтра, подивимось, що нас чекає далі.